Ніколи не стидно схватити ворога автомат і добити його, його ж автоматом. Хотіла своїми очима побачити.
У неї позивний «Командор», і вона операторка дронів в десантно-штурмових військах.
Це вулиця, да? От.
Десять років тому завідувачка аптеки у Севастополі.
І ну, воєнно вона викинула
Нині Ірина Голосна захищає Україну на фронті.
Україну.
Її підрозділ донедавна виконував бойові завдання на Курщині. Каже, там Росія приносить розруху на свої власні території.
Та кількість бомб, шахедів, кабів, яка падала на нашу голову, вона зараз падає там на їхні голови. Але вони розбивають свої будинки, вони нищать свою територію. Ота кількість, вона вже нас не лежить отут. Знаєте, вона лежить там у них. І чим більше вони там будуть гатити, розбивати, тим мені приємніше.
Піти до українського війська Ірина мріяла з чотирнадцятого, коли її спокійне життя в Криму закінчилося.
Гарних моментів. Я думаю, що жоден кримчанин не скаже, що його <laughs> життя в Криму було погане. Крим – це взагалі сказка.
З перших днів російської окупації волонтерила. Згадує, як з місцевими жінками стояли живим щитом біля оточених наших військових частин у Севастополі.
На території хлопці були, бо їм не давали зброю, зброя була вся закрита, ми вже тепер знаємо, чому і як це вийшло. А з іншої сторони стояли росіяни зі зброєю, і ми боялися кожну ніч, ми боялися штурму, що буде силовий захват.
Доньку-студентку у кримському виші почали булити за патріотичні світлини в соцмережах.
Ректор, там, проректор. І да, голова студ, студради, от вона була в мене, її визвали на ковер, почався просто такий бистрий булінг. Десь буквально за два тижні вона прийшла мені і каже, я не можу тут вже вчитися, не хочу.
Тож спершу з уже захопленого Криму відправила на материк дітей. Доньку в інший виш, сина школяра завезла до мами на Харківщину. Сама протрималася в окупації до п'ятого листопада чотирнадцятого.
<laughs> Мені було так больно. Тут таке, знаєте, ну, відчуття. Я, я вже зараз навіть не можу так сформулювати одним словом. Я думаю, це в кожної людини, яка покидає дім, і незрозуміло, коли вона, чи зможе вона той дім повернутися. Там аптечки були, їх ми быстренько забили, бо в нас тут
Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого, каже Ірина, вперше подумала вступити до лав Зе Ес У. І сталося це завдяки сусідці.
І коли ти там сидиш, сусідка у нас була така бабулька, странна жінка, яка дуже любила Жириновського. І от вона мені постійно казала, от стерли з лица землі Славянськ, Славянськ стерли, укри з лица землі стерли. І я тільки Славянськ деокупували, Гіркін звідти пішов, я взяла квиток на потяг і поїхала дивитися на Славянськ, який стерли з лица землі. На той момент там два магазини було розвалених, і то навіть не магазини, такі, знаєте, як кіоски.
Під час цієї поїздки Ірина зустріла свою однокурсницю, доброволицю батальйону «Азов». Ходила до військкомату, та спершу її не брали. Ірина ще тоді хотіла бути аеророзвідницею, дефіцитна спеціальність у чотирнадцятому. Тож до двадцять четвертої бригади імені короля Данила долучилася як санінструктор.
Моя подружка Оля, вона каже, провізори потрібні, тому що ліків дуже багато, діаспора присилає ліки там з Італії чи звідки за кордону. Ліки є, вони на іноземній мові, і треба людина, яка би то все розгребла і хоча б понаписувала, що до чого. І я якби йшла як провізор.
Попала в двадцять четверту бригаду, то мене поставили санінструктором на посаду санінструктора. Так, я два роки санінструктором і прослужила.
Після п'яти років цивільного життя почалася повномасштабна війна. Спершу Ірина займалася волонтерством.
Львів – це кордон, кордон, ми тягали через кордон все, що можна. Прийшлося навчитись їздити, хоча до того і права мала, але за кермо не сідала, не було, як то кажуть, ніякої надобності. А потім почались ці зломані машини для армії. Чоловікам не дозволяли виїжджати, і так ми то через кордон. Я дочку теж підсиділа, підтягнула.
Паралельно жінка вирішила вчитися аеророзвідці.
Восени двадцять другого року я поїхала в Київ в школу аеророзвідки пілотів, а потім я ще в одну школу пішла вчитися. І так поїхала в Славянськ там до знайомих, і з ними вже вони мене вчили в умовах бойових дій, то все практикуватися.
З літа цього року Ірина Командор – операторка безпілотників у вісімдесят другій десантно-штурмовій. Каже, українські дрони технологічно досконаліші, а росіяни швидко все копіюють.
Про російських операторів хочу сказати, що вони не дурні, у них теж технології там, дечого вони просто в нас вчаться. Вони моніторять і з того все схвачують. Я не сказала б, що ми технологічно, технічно від них відстаємо. Ні. Можливо, навіть і попереду на дуже багато, але у них кількість, вони беруть кількістю.
За роки війни, розповідає Ірина, вона втратила багатьох друзів.
А так от ви кажете, прийти побачити, подивитися на ту вулицю, знаєте, от картинка, де вона була наче просто торнадо.
Її перемога – живі свої. Мріє про деокупацію Криму і має свій план.
Я би купила собі кресло-качалку, якийсь такий маленький участок землі на Фіоленті. Геть маленький. Зранку виходила би плед і так би пила каву на Фіоленті. Ну, це моя мрія така.
Аби це стало реальністю, каже Ірина, потрібно переносити війну на територію Росії, щоб навесні російські аграрії думали, як засадити поле, всіяне мінами, і як повернути спів пташок до знищених міст та сіл. Оксана Босновська, Діана Крахматова, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Крим.